Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. В останні місяці в світі бізнесу і технологій все більше говорять про так званий agentic AI, це агентний штучний інтелект. І не дарма. Якщо генеративний штучний інтелект, який нам з вами вже знайомий дуже добре по ChatGPT, Copilot, там, Grok і іншим системам, він вміє створювати текст, код або зображення, але це одноходовки, да? Це достатньо прості задачі. То, на відміну від нього, агентний штучний інтелект робить значно більше. Він сприймає контекст, він аналізує багатокрокові завдання, він ухвалює рішення і діє автономно в цифрових системах, використовуючи ті ідентифікатори, які ви йому даєте, тобто ви можете дати ключі, там, скажімо, від своїх там соціальних мереж, да, якихось пошукових систем і так далі. Він все це буде інтегрувати і вирішувати практичну задачу під ключ. До речі, у нас на платформі Українського глобального факультету Михайло Пацан з Learn to Earn Global і aisync Global прочитав шикарну лекцію про агентські системи штучного інтелекту. І от ці агентські системи, вони відкривають шлях до подолання так званого парадоксу генеративного штучного інтелекту. Полягає він в тому, що багато дуже компаній по світу впровадили штучний інтелект в свої бізнес-процеси, але при цьому десь лише 1% відчув суттєвий вплив на, скажімо, свої доходи і прибутки. В чому ж полягає така принципова різниця між генеративним штучним інтелектом, як ми його знаємо, і агентами? Раніше автоматизація зводилася до виконання таких чітко регламентованих прописаних дій, наприклад, роботизація складу чи автоматичне виставлення рахунків. Агентний штучний інтелект йде далі, він здатен динамічно адаптуватись до змін, інтегруватися в складні робочі процеси і брати на себе такий цілий ланцюг операцій від аналізу даних, контексту, виявлення проблематики до ухвалення рішень і потім виконання необхідних задач от в певному ланцюгу, в певній послідовності. Це означає, що компанії можуть по-новому організувати свої ключові бізнес-процеси, виробництво, контроль якості, дослідження і розробки, продажі, підтримку клієнтів і так далі, і так далі. А це вже не просто оптимізація, це не просто автоматизація, це можливість створення нових бізнес-моделей і стратегій зростання. Тобто це новий рівень.
За дослідженнями McKinsey, більше 90 компаній вже використовують генеративний штучний інтелект в тому чи іншому вигляді, але лише 1% визнає, що це докорінно змінило їх бізнес. Агентний цей штучний інтелект має шанс змінити цю ситуацію докорінно, тому що, наприклад, у виробництві, якщо ми візьмемо з вами, то там системи автоматичного виявлення дефектів, які вже покращують якість продукції. В логістиці автономне планування маршрутів і графіків знижують витрати на транспортування і на запаси більш ніж на 20%. В документообігу там взагалі завдяки інтелектуальним агентам цикли обробки скоротилися з кількох днів до кількох годин або навіть кількох хвилин чи секунд. McKinsey прогнозують, що до 2030 року агентний штучний інтелект може додати десь 450, а може навіть і 650 мільярдів щорічного доходу в таких, зрілих вже індустріях, як автомобілебудування, енергетика, логістика. Ми не беремо з вами навіть там, скажімо, цифрову суто сферу, IT, да? А це означає зростання виручки десь на 5-10%. І одночасно в McKinsey кажуть, що витрати можуть знизитися на 30, 40, а то й 50% завдяки автоматизації, оптимізації процесів на цьому новому рівні. І вони відзначають три ключові можливості агентного штучного інтелекту. Перше – це автоматизація, тому що оцей агент штучного інтелекту зменшує обсяг рутинної ручної роботи від введення даних до перевірки коду чи виконання комплайнс процедур. Деякі банки вже повідомляють про приріст продуктивності на 60%. На відміну від класичних таких ботів, да, агенти навчаються на ходу і можуть працювати в непередбачуваних умовах. Тобто, по суті, вони дуже схожі на людей, на живих працівників, ну тільки з тією поправкою, що вони не втомлюються, що в них не міняється настрій, що вони не потребують там, скажімо, якоїсь соціальної допомоги, відпустки і так далі, і так далі, і так далі. Другий фактор, друга можливість – це контроль якості і безпека. Працюючи 24/7, агенти виявляють аномалії, вони ловлять шахраїв, вони ідентифікують технічні збої раніше, ніж це могли би зробити люди. Для авіації, для фармацевтики, для автомобільної індустрії, де ціна помилки надзвичайно висока, це стає вирішальною перевагою. Ну і в банкінгу, в фінтех також. Три інновації. Агенти здатні переглядати там, наприклад, наукову літературу, оптимізувати сценарії тестування, підбирати параметри для експериментів. Те, що раніше могло займати тижні чи навіть місяці, тепер виконується за години. І це кардинально прискорює і підвищує навіть рівень виконання науково-дослідних і конструкторських робіт.
Якщо говорити про реальні приклади, McKinsey кілька наводить. Да? Вони кажуть, давайте візьмемо з вами автомобільного постачальника, компанію, яка мала проблему. Це створення сценаріїв тестування для нових вимог, яке займало в них від півгодини до кількох годин. А агентний штучний інтелект скоротив час в середньому на 50%, да? Тобто фактично вдвічі, особливо допомагаючи молодим інженерам. І це дозволило їм зосередитись на більш складних завданнях, які насправді потребують людини, насправді потребують людської креативності. Або другий приклад – це виробник вантажівок. Там застопорилися продажі, менеджери більше обслуговували наявних клієнтів, ніж шукали нових. І агентний штучний інтелект створив систему з низки агентів, які аналізували відкриті дані, там, ліцензії, сайти компаній, засоби масової інформації, навіть візуальні зображення, да, тому що ці моделі, вони сьогодні мультимодальні, тобто вони можуть працювати з текстом, з графікою, з відео, з звуком і так далі, і так далі. Потім інші агенти визначали перспективних клієнтів, формували готові профілі з аргументами для продажів. А ще наступні агенти зв'язувалися з цими клієнтами, тому що сьогодні це теж працює і в банках відеоверифікація, і в кол-центрах повна комплексна підтримка агентами штучного інтелекту. Результат – подвоєння взагалі активності в продажах і зростання замовлень на 40% в горизонті 3-5 місяців. Перші приклади вражають, але для того, щоб отримувати системні ефекти, потрібна трансформація на трьох рівнях. Перше – це процеси. Мислити не окремими кейсами, а перепроєктовувати цілі робочі потоки. Тому що, знаєте, як кажуть, garbage in, garbage out. Та? Якщо у вас неякісно спроєктований процес, або ви його не розумієте, або він працює неоптимально, то автоматизувати його, да, пришвидшувати його за допомогою штучного інтелекту, збільшувати продуктивність там на порядок. Да, ну немає сенсу, якщо процес не оптимальний, тому його треба трансформувати. Друге – це люди і управління. Треба визначити ролі агентів в цій цифровій екосистемі, налагоджувати їх моделі взаємодії з іншими агентами і з людьми. Тому що, по суті справи, ці агенти штучного інтелекту, ну це уявіть собі, як такі електронні, досвідчені, підготовлені, неупереджені, компетентні працівники, які працюють з кращими показниками, коефіцієнтами ефективності, ніж люди, якщо ви чітко задаєте ті параметри, які потрібно для їх налаштування, да, якщо ви їх правильно навчаєте, готуєте до цього. От ще раз наголошую, що той же, наприклад, там ChatGPT там, чи Grok, вони не мають вирішувати складних задач. Це, ну, в певному сенсі така іграшка або демоверсія, та? Тому що в реальному бізнесі треба брати алгоритми, створювати нейромережі під конкретного клієнта, під конкретну задачу і навчати їх, і поміщати їх в контейнер, який буде забезпечувати безпечну роботу з даними, да, тобто який не буде там передавати ці дані в інтернет і так далі. Тобто це трохи інший підхід, ніж той, який ми з вами маємо, користуючись цими комерційними моделями генеративного штучного інтелекту. Ну і нарешті третій рівень – це технології і дані. Та? Тобто тут McKinsey наголошують, що треба будувати таку AI-інфраструктуру, де агенти можуть взаємодіяти, ділитись контекстом, працювати в єдиній екосистемі. Та уявіть собі, що це, ну, от така тканина своєрідна, яка поєднує всю організацію, не просто інформаційні потоки, а і аналітику прийняття рішень, певні дії. Та? Тобто це нове робоче середовище взагалі для компаній. Да? Тобто такий вихід дійсно на наступний рівень в продуктивності, в ефективності і здобуття нових конкурентних переваг. Не менш важливо, правда, тут враховувати і ризики, тому що помилки штучного інтелекту, тут і відомі нам добре з вами по використанню цих систем галюцинацій, кіберзагрози і спеціальні правові вимоги. Наприклад, ЄС вже ухвалив так званий AI Act, який вводить стандарти прозорості і відповідальності. Ну, правда, жартую тут, що якщо би були перегони з бюрократії, то Євросоюз би точно переміг всі країни світу. І це тільки частина жарту, тому що насправді це факт. Да? Тому компаніям потрібна модель, те, що називається Human on the Loop, коли людина контролює все-таки і втручається за необхідності. І оцей агентний штучний інтелект – це вже не просто ще один інструмент автоматизації, це новий тип цифрової робочої сили, що здатен працювати безперервно, що здатен навчатись, що здатен співпрацювати з іншими системами і людьми, і здатен, ну, просто кардинально змінювати взагалі структуру бізнеса, продуктивність бізнеса і ту ціннісну пропозицію, яку ми несемо клієнтам через наші продукти. Перші компанії, які зважуються на оцю таку агентифікацію своїх процесів, вони можуть отримати вирішальну конкурентну перевагу у швидкості, в інтелекті, в гнучкості, в продуктивності, в ефективності. Але справжні лідери, вони не обмежуються експериментами, вони перебудовують всю організацію, рухаючись від пілотних проєктів і ініціатив до дійсно масштабної трансформації організації для того, щоб створити стратегічні конкурентні переваги, тому що на цьому етапі це працює.
Через 3 роки ті, хто не впровадять штучний інтелект, вони просто, ну, будуть нижче плінтуса, як то кажуть. Та? Тобто вони просто будуть не в грі, тому ті, хто першими запровадять ці технології, безумовно, вони будуть в виграші. Історія агентного штучного інтелекту, вона виходить на старт, вона тільки починається, але вона вже показує, що конкурентна спроможність в майбутньому буде визначатися вже не просто там землею, станками, грошима, да, тобто і навіть людським капіталом. Ні, вона буде визначатися значною мірою цифровим капіталом компанії, капіталом штучного інтелекту, зокрема. І в Україні є компанія Learn to Earn Global, aisync Global, які займаються тим, що навчають використанню штучного інтелекту у вашому бізнесі, у вашій діяльності, розробляють конкретно під ваші потреби агенти штучного інтелекту, які професійно, швидко, економно і дуже високопродуктивно вирішують ваші бізнес-задачі, причому спеціалізовані агенти, та, тобто це як люди різних професій, та, з різним досвідом, з різними задачами. Вони впроваджують це в вашу існуючу інформаційну управлінську інфраструктуру, а також дають рекомендації щодо трансформації бізнесу під оцей наступний рівень, коли ви просто безшовно інтегруєте агентів штучного інтелекту у ваш бізнес наряду з живими працівниками. Ну і потім вони надають консалтингову підтримку, і в них вже майже два десятки клієнтів, яким вони зробили таку системну трансформацію в Україні, так, і кілька за кордоном. Тому ви можете звертатись, я залишу лінки на цю компанію під цим відео. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.